Чому от українці обирають Португалію? От які там, що їм подобається, крім того, що там океан, так, і сонце?
Є така історія, що, типу, знаєте, в кожного є якийсь там кум, сват, брат, хтось, який туди потрапив, і далі поїхало. Той самий Кашкайш вже англійської мови може бути більше скоро, ніж і будь-якої іншої не португальської, да, на вулиці. Це дуже компактно і дуже багато. Бо що? Бо комфортно, бо безпечно, бо в плані цін досить помірно, бо непогана і не досить дорога освіта для дітей. Да. Та так само тут легалізована криптовалюта, да, і можна трошки, да, напружившися, пройти якісь там, да, комплаєнс перевірки, але зробити все легально і спати спокійно.
Ще з мінімальною сплатою податків. Так.
Пільги для молодих людей до 35 років, це пільги від 100%, да, податку особистого, да, на доходи фізособ, від 100% візком там і далі там ще кілька років, від 20 там, до 35 років в тебе дуже великі знижки для молодих. Є також певне регулювання, досить поки що лояльне в сфері криптовалюти. Можливості суперлегально все це виводити в реальний світ і платити мінімум або нічого не платити. Так само в Португалії можливо інвестувати, да, в якісь там проекти девелоперські нерухомості чи купувати для себе, сплачуючи в крипті. Українці все це бачать.